Личаківський цвинтар у Львові – це не тільки одне з найстаріших кладовищ в Україні, але й місце з багатою історією, що пронизана численними легендами та містичними розповідями. Ось деякі з них. Легенда про ангела на могилі. Одна з найвідоміших легенд пов'язана з одним із пам'ятників на Личаківському цвинтарі – могилою молодої дівчини, яку звали Мариною. На її пам'ятнику зображений ангел, що тримає на руках свічку. Легенда стверджує, що вночі цей ангел може оживати й ходити по кладовищу, якщо когось турбує душа померлої. Містичний портрет Міхала Бенє. Пам'ятник Міхалу Бенє, польському графу та культурному діячу, який загинув за загадкових обставин, також оточений містичними історіями. Кажуть, що на його могилі постійно змінюється освітлення, а на самому портреті графа, який знаходиться на пам'ятнику, іноді з'являється дивний блиск, немов живе око. Душа козака. Відомо, що Личаківський цвинтар став останнім місцем спочинку багатьох визначних особистостей, зокрема й козаків. Існує легенда, що уночі на кладовищі можна почути звуки козачої музики та голоси, що співають старовинні пісні, наче духи козаків шукають спокою на своїй землі. Легенда про безсмертну могилу. Є ще одна цікава легенда, яка розповідає, що на Личаківському кладовищі є одна могила, яка ніколи не зношується. Мова йде про могилу, на якій навіть через десятиліття не росте трава, і навіть після бурчі снігопадів на її місці залишається дивний спокій. Ця могила стала символом безсмертя душі, що в ній спочиває. Ці та інші історії сприяють тому, що Личаківський цвинтар залишається не лише місцем для вшанування пам'яті, але й важливим культурним і містичним об'єктом, який привертає увагу туристів та дослідників. Це не лише місце спочинку видатних осіб, але й справжній музей під відкритим небом. Він був заснований у тисяча сімсот вісімдесят шостому році і на сьогодні є одним з найстаріших та найбільш значущих кладовищ України. Особливістю цього цвинтаря є його історичний та архітектурний складник, адже тут поховані багато відомих діячів культури, мистецтва, науки, які відзначаються своєю унікальністю.